На базі дитячого садочка номер вісім пройшов семінар для вихователів дошкільних закладів. Його тема – впровадження методики розвиваючого читання. Започаткував цей проект народний депутат України Артур Мартовицкий.
Этот проект, он для того, чтобы показать, вот, что детям нужно уделять внимание. Это же не только ваша работа, а вы через себя должны еще вовлечь сюда родителей.
Новітніх наукових методик в галузі освіти вистачає, та на практиці ми рідко бачимо їх втілення. З цією методикою все навпаки. Депутат Верховної Ради України системно підійшов до вирішення цього питання і запросив автора цієї новітньої інтелектуальної технології, кандидата педагогічних наук Людмилу Шелестову.
За півроку, коли розпочався цей проект, він знайшов відгуки серед практиків і вже є бажаючі долучитися до цього проекту і надалі. Дуже рада, приєднуйтесь до нас, будемо рухати далі нашу освіту, будемо допомагати нашим діткам.
Автор методики переконана, дітей молодшої групи віком від трьох до чотирьох років можна швидко навчити читати. І це вже довели перші учасники пілотного проєкту – два дитячих садочки Павлограда і один в Тернівці.
Ми завдяки підтримці Артура Володимировича і пані Шелестової почали працювати за цією методикою з початку навчального року з молодшої групи. Маю сказати, що ця методика дуже вдало просувається в роботі нашого закладу, тому що вона цікава дітям, вона цікава педагогам.
Вихователі, як фахівці в галузі дошкільної освіти, знаються на всіх складових нової методики. Та її переваги можна пояснити і такими словами. Це повний баланс розумової і фізичної активності. Діти, весело граючи, навчаються.
Дітям нашим ем, дуже подобається, що в їхній групі живуть букви. Букви люблять вони грати в схованку з буквами, коли букви ховаються в різних місцях серед предметів в ігровій, в груповій кімнаті, а вони їх знаходять. З задоволенням наші діти теж працюють із природним матеріалом, викладають. Вони викладають у нас і каштанами, і шишки у нас є, морські камінці добре, і квасоля.
Цей семінар проводився для вихователів, які вирішили долучитися до проекту. Вони на власні очі мали змогу побачити практичні результати нової методики. Артуру Мартовицькому належить не тільки ідея впровадження розвиваючого читання, але й всебічна фінансова підтримка проекту.
Саме ви були ініціатором цього проєкту. Ми дуже вам вдячні, тому що фінансова допомога – це саме найперше, мабуть, що необхідно для участі в якихось проєктах.
Ігрова форма навчання сподобалася дітям. Вони можуть робити все, що завгодно, та в центрі уваги залишатимуться букви.
Га, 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 Г, Г, Г. Це, напевно, буква Г, бо вона якраз така, наче шия гусака.
Святковий торт як подарунок дітям від народного депутата України теж було прикрашено буквами.
Тортик такой, да, вкусный. Так что вы молодцы, нравится учиться? Да? Ну, поэтому вам и тортик.
В рамках цього пілотного проекту до Павлограда і Тернівки вже приєдналися вихователі з Першотравенська та Павлоградського району. З самого початку Артур Мартовицький бачив впровадження цього проекту у всіх населених пунктах Західного Донбасу.
Я рад, что в этом проекте сегодня уже рядом с городом Павлоградом и Терновкой добавляется Павлоградский район. Мне все время вот в моей работе хочется сделать так, чтобы люди в селе не чувствовали большой разницы от, от городских, чтобы дети в первую очередь это не чувствовали.
Народний депутат України подякував за підтримку методики розвиваючого читання як вихователям, так і батькам дітей. Всі вони не тільки зрозуміли, але й усвідомили першочерговий обов'язок дорослих всебічно розвивати розумові, пізнавальні і творчі здібності кожної дитини.